Всім доброго дня, доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 15 липня. Зараз вже на годиннику без 15 5. У батьків попорався. Ой, привезли сьогодні тирсу, то сьогодні свиням то недільку, може більше, тирси не було, вони без тирси були. Понакидав, вони стрибають, скакають. От, понасипав все, почистив. Ну і так показав, що там по хазяйству. От, які плани. Там скоро, дай Бог, все нормально, через 2 тижні опороси починаються. Ну, як опороси починаються? Два, ну, по ідеї, осімнялись вони в один день. По ідеї, вони в один день повинні пороситися. От, так що такі діла. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім мирного неба над головою. Всім доброго дня. Сьогодні, ой, не видно, сонце світа. Сьогодні у нас 15 липня, начало п'ятого. Бачите, привезли тирсу. Получається газон. Ну, тут, грубо говоря, 3 куба. Стоять 3000 гривень. Трошки увеличили тирсяник. О, пообшивали, побивали, щоб не затікало, трошки зробили вище його. Батя хімічив. Ну, зараз йдемо до наших подчинених. Зараз музику виключу. Оп. Ой. Так, ось наші дівки вже ждуть. Позасиралися, баби. Що ви? Люська. Так, Люська вроді. Та ти що, гарцуєш, Люська? Чш, тихо. Тихо. О, боже, дурне. Так, зараз будемо кормити наших дівчун. От. Що це тут происходило? Хтось рився, наверное, собака вилізла. Ото таке. Зараз ми, короче, кормимо наших девок. Цим девкам через 2 тижні рожать. Вот. Занимаемся. Потом почистю, сейчас свіженькой тирси їм натрусим. Вони вже недільку, наверное, якщо не півтори без тирси, то що тирса закончилась. Все сьогодні привезли свіженько. Зараз будемо вправлятися. І так, покормив наших дівок, почистив, понасипав тирси. Ой, дивіться, що вони витворяють. Упали, валяються, чухаються. Зіна, ти чого, манюня? Ось главный помощник, привіт помахай. Понасипав він свіженької тирси, тут так йолкою пахне, вони гарцують. Нона, що таке? Що? Тирсина, диви, щоб не придавила руку. <clears throat> І цю коробить. Чо ти, дурне? Чо?
Так, Богдан, я сейчас укуса будешь плакал потом. Получается, у Зінульки і у Нонки 28 числа цього місяця опорос. Получается, сьогодні у нас 15, через 2 неділі. Ну, видно, вже он, вим'я починає відбиватися, пузело кругленьке, у Зінки навіть <laughs> трошки більше пузо, видно, що відбивається. Богдан, куди ти пішов? Не ходи там. О, так що такі діла. По Мілки. Мілка у нас злучена 15.05. Ці злучені 4, 5.04. Тобто у них різниця місяць і 5 днів. Ці, получается, грубо говоря, в начале вересня пороситься. Люська, це наша нова ремсвинка, скажімо так. Сьогодні 21 день, як ми її злучили. Ну, вона не в охоті. Петля в неї всю дорогу така якась трошки припухша, ну, трошки припухша, але вона не стоїть, їсть, все хорошо. Я думаю, з завтрашнього дня будемо переводити її на супоросний корм. Цю дівчинку ми пізніше осіменили, поэтому переводити не будемо. Пока. Ждемо перегула. Якщо не буде перегулювати, будемо давати супорос. У нас тут поламалися дверки. Завтра Женик з роботи, вечором, думаю, ми це зробимо. І кормушку треба буде там підділати. Ой, сьогодні тирсу привезли. Сьогодні у всіх он праздник у собак повечері. Богдан, до мами бігом. То що ти шкоду робиш? Так, будемо. А, ось скільки поначищав, там 5 лопат, скажімо так. І будемо займатися. Мух, кстати, не дуже багато, слава Богу. Батя там порошок, тож мама купила. Я, по-моєму, показував, не показував. Якщо треба, покажу. По своєму методу там розсипає, моче. Мух, тут приходиш, буває мух отак встелено рядом лежать покотом. Так що зараз тут повивозю підмету і пойдемо в той сарай, там теж треба почистити, бо там теж тирси не трусили, повичищай, там пацмани, мабуть, чорні. О, так що такі є діла. Так. Тут ми підчистили чуть-чуть, тут дві лопати я оставив, хай сюди ходить в туалет. Поналивали водички, поросята гарцюють, вроді живенькі. От. Ну і цим двом насипали, ось вже все гарцюють, да? Що ви, рябки? Ой, цим пацетам, щоб не збрехати, вони, по-моєму, ой, я не помню, по-моєму. Короче, либо 27 февраля народились, либо 5 марта. Ну, хай 27 февраля. Март, апрель, май, июнь. Ось буде 5 місяців скоро.
Ну, нічого, пацани гарцують, їдять. Так що такі от обстоятельства, теж повичищав, соломки тирси начистив чи насипав. Зараз вони туди-сюди, то вже грязні, засрані, як наче ніхто не чистить. Хоча тут чистим кожен раз. Гамна там дві лопати викинув, але воно все одно грязне, мокре, влажне. О, такі от діла. Завтра в планах доделати цю кормушку, бо там багато висипається, поросята все вигортають. Ну, я думаю, завтра вечором Женик з роботи доварим, зробимо. І може там от такі кості стоять, а може ще отакі увалимо. Так що всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім до побачення.